З'являється інформація щодо того, що відбувалася потужна нічна атака, її відбивали F-16. Ігнат розповів, скільки ракет все ж таки вдалося збити. Потужну повітряну масовану атаку окупантів сьогодні вдалося відбити завдяки величезним зусиллям усіх складових сил безпеки і оборони. Особлива заслуга в збитті крилатих ракет у льотчиків винищувачів F-16. І про це начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат повідомив в етері телемарафону «Єдині новини». Він зазначив, що внаслідок російської атаки є пошкодження і руйнування. Зокрема, 21 локація була уражена. На жаль, також є збитки від падіння уламків ракет та дронів. Усього російські загарбники запустили 673 засоби повітряного нападу. Із них 38 ракет повітряного наземного базування. Було 35 крилатих ракет і 3 аеробалістичні кинджали. Ну і противник випустив таку кількість засобів повітряного нападу. Географія цієї атаки була велика, аж до Львівської області. Також постраждала Одещина. Бойова робота велася на Хмельниччині, Тернопільщині, Житомирщині, розповів він. Ну і Ігнат також зазначив, що було збито і подавлено 635 цілей. Це така цифра, яка досягається величезною роботою усіх сил безпеки та оборони, усіх тих, хто працює по повітряних цілях, шахедах, герберах і крилатих ракетах. Він зауважив, що з 35 крилатих ракет збито 34. Основна заслуга в цьому саме пілотів тактичної авіації, наших льотчиків, зокрема F-16. Командувач повітряних сил відзначає їхню роботу. Також роботу всіх складових сил оборони, які долучилися до збиття решти повітряних цілей, повідомив Ігнат. Також він розкрив подробиці, завдяки чому вдалося в черговий раз відбити таку потужну атаку ворога. Далі знову цитую. Безумовно, це підтримка партнерів. Без поставок ракет, про які ми натякаємо фактично в кожному нашому відеосюжеті. І про це говорять пілоти, техніки літаків, що ми готові захищати, ми готові воювати, але треба мати чим працювати по ворожих ракетах, зазначив Ігнат. Він висловив вдячність міжнародним партнерам за поставки необхідних засобів, але зауважив, що, звісно ж, хочеться більше. Ну і також мали змогу вранці поговорити із речником Української добровольчої армії. Сергій Братчук прокоментував і те, що нині відбувається на Одещині. Тож далі пропоную заслухати його думки.
Давайте так, з Арцизу почнемо. Що стосується Арцизу, власне, там мінімум до 26 грудня не буде заживлено повноцінно все місто. Ви знаєте, що дуже постраждала енергетична система саме Арцизу, ну, власне, як і Одеси, і Одеського району, багатьох інших наших районів області, але Арциз – найскрутніша ситуація, відповідно.
Наразі енергетики працюють, але ви знаєте, що ці повсякчасні тривоги, вони, звичайно, заважають працювати повноцінно, при тому, що ворог використовує не лише дрони, використовує балістику, причому бойова частина – це касетна бойова частина для того, щоб накрити більшу площу, і, відповідно, ворог намагається цілити знову ті об'єкти, які на сьогодні або ушкоджені, або повністю, на жаль, зруйновані. Так що ситуація там дійсно залишається надзвичайно складною. Так само вона залишається складною, як я вже сказав, і на півдні, і в центрі і нашого регіону, відповідно, в самій Одесі, тому що кожного дня, кожної ночі ворог знову атакує, і, власне, ця ніч не стала винятком, атакує енергетичні об'єкти, портову, припортову інфраструктуру, є проблеми в Білгород-Дністровському, є проблеми на півдні області. До речі, Білгород-Дністровську, наприклад, відправили школярів раніше на канікули, так звані, тому що освітній процес на сьогодні без теплопостачання надзвичайно складно організувати. Ну, власне, проблеми з енергозабезпеченням теж є. Що стосується обласного центру, ліквідовуються наслідки тих ударів попередніх, які були протягом попередньої доби. Відповідно, цієї ночі, на щастя, не прилітало. Відповідно, відпрацювали дуже добре систему протиповітряної оборони, хоча працюють, як кажуть, на максимумі на сьогодні. Але портова і припортова інфраструктура постраждала. Відповідно, навіть пошкоджено було один з іноземних суховантажів під прапором Лівану. Було влучання, відповідно, уламків БПЛА, ударного дрону типу «Шахед». Так що ворог продовжує атаки як на логістичну інфраструктуру. Ми, звичайно, говоримо з вами про два мости. Всім відомі, це Затока і Маяки. Там, до речі, в Маяках організовано на сьогодні логістичні пересування, транспортні пересування людей і, скажімо так, ажіотаж, той, який був у перші дні після влучань відповідних, на сьогодні він дещо спав. Знову таки, я розумію прекрасно і на цьому завжди акцентую увагу, що у ворога за цими атаками криється дві, на мій погляд, найголовніші складові. Перша – це суто терористична, максимально зруйнувати все те, що є в регіоні, максимально пошкодити портову, припортову інфраструктуру. Це якраз, пам'ятаєте, ті вислови щодо відрізання України від моря, морської там десантної операції, сухопутної операції повноцінної військовий ворог провести не може і, впевнений, не зможе. Але тим не менше, якраз от удари з повітря, вони завдають найбільшої шкоди. І ще одна складова, вона не менш важлива, а подекуди може і більш значуща, тому що це вплив на настрої людей. Не просто на настрої, це створення хаосу управління, намагання створити хаос управління, намагання створити панічні настрої серед людей. Відповідно, частина деяка наших громадян, на жаль, скажімо так, відреагували на це, і ворог знає, по якій слабинці він має далі бити, тому що були на півдні області, наприклад, Черги за продуктами. Відповідно, люди поїхали на автозаправочні станції для того, щоб пальне там собі запастися. І цей ажіотаж штучний, він, як кажуть, користі нікому не приносить. Сьогодні регіон повністю забезпечений відповідно всією сферою послуг, і банківська, там, і фармацевтична, медичні послуги, поштові послуги. Тобто все працює. Відповідно, так, ускладнена логістика, як я вже зазначав.
Ну і, до речі, друзі, оперативно з'являється досить таки цікава інформація про FPV на Москву. Їх несуть аеростати, які рухаються в столиці Російської Федерації. Про це повідомляють моніторингові канали. Ну і крім того, розпочалася дронова атака на території Російської Федерації. Якщо уважно поглянути на мапу повітряних тривог, до речі, таке оновлення нині є, то можна побачити, що дійсно там існує загроза нальоту дронів. Тож будемо очікувати на результати ефективні від наших сил оборони. Ми ж продовжимо говорити про те, що українські АЕС нині знизили генерацію електроенергії, і все це через масовану російську атаку. Про це зазначив виконувач обов'язків міністра енергетики. За його словами, наразі майже повністю знеструмлені споживачі в Рівненській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Крім того, є відключення на Вінниччині, Чернігівщині, Житомирщині, Донеччині, Дніпропетровщині та Харківщині. Ну і ба більше, стало відомо, що внаслідок російської атаки в Україні зупинився металургійний гігант. Про що ж йдеться? Унаслідок масованих російських обстрілів по об'єктах енергетичної інфраструктури України 23 грудня відбулося повне знеструмлення металургійного комбінату «Запоріжсталь», що призвело до аварійної зупинки виробництва. І як дописують у компанії у Фейсбуці, зокрема далі процитую: у надзвичайно складних умовах команда підприємства здійснила оперативне перемикання на альтернативні джерела живлення, а також подальшу безпечну зупинку виробничих процесів відповідно до антикризового регламенту дій. Зазначається, що завдяки діям персоналу та вжитим екстреним заходам з мінімізації нештатних ситуацій вдалося уникнути техногенної аварії, а також зменшити рівень викидів в атмосферу. Повідомляється, що загрози для життя та здоров'я працівників та містян немає.